Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас тренувальне заняття на розв'язування показникових нерівностей високого рівня. Ось план нашого заняття. Розглянемо ці дві нерівності. Спочатку намагайтесь розв'язати самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Перша нерівність. 3 в степені х плюс 1 відняти 2 на 3 в степені одиниця мінус х більше від 7. Спочатку запишемо, перетворимо цей вираз таким чином, щоб в нас зустрічався показниковий вираз 3 в степені х, тобто тільки він. Це означає, що ось цей вираз і оцей вираз ми розпишемо у вигляді добутку, використовуючи формулу а в степені m множити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Отже, перший показниковий вираз запишеться як 3 у степені х множити на 3 у першому степені. Відняти 2 множити. Другий вираз 3 у степені 1 множити на 3 в степені мінус х більше від 7. Перемножимо на 3 в степені х ліву і праву частину цієї нерівності. Одержимо 3 у першому степені просто 3 запишемо на першому місці, множити на 3 в степені х, тобто на цей вираз, і множити на 3 в степені х. Відняти 2, множити на 3, множити на 3 в степені мінус х і множити на 3 в степені х. Більше 7 множити на 3 в степені х. 3 в степені х на 3 в степені х – це 3 в степені х у квадраті. 3 множити на 3 у степені х у квадраті. Відняти 2 на 3 – 6. 3 в степені мінус х на 3 в степені х. Використаємо ось цю формулу. Основи трійки однакові. Показники додаємо мінус х плюс х дорівнює 0. Тобто виходить, що 3 у степені 0. Оцей вираз перенесемо в ліву частину. Мінус 7 множити на 3 в степені х більше від 0. Тепер ця нерівність перепишеться в такому вигляді. 3 множити на 3 в степені х у квадраті. Тут ми нічого не змінимо. На другому місці запишемо оцей доданок. Мінус 7 множити на 3 в степені х і відняти 6 множити на одиницю, тобто просто 6 більше від 0. А тепер можемо ввести заміну. 3 в степені х дорівнює t.
Зрозуміло, що t більше від нуля. А ось цей вираз буде t у квадраті. Маємо нерівність 3t квадрат мінус 7t мінус 6 більше від нуля. Тобто ми замість 3 в степені х сюди підставили t, вийшло 3t квадрат. І замість 3 в степені х підставили t, одержало 7 множити на t і мінус 6 переписали. Квадратна нерівність, дискримінант обчислюємо 7 у квадраті 49, мінус 4 множити на 3 і множити на мінус 6. Дорівнює. Мінус на мінус плюс, значить оцей добуток буде додатним. Множимо модулі 4 на 3 – 12, 12 множити на 6 – 72. 72 плюс 49 – 121. 121 більше від нуля. Знаходимо корені тричлена t1, 2, 7, плюс-мінус корінь із дискримінанта, тобто корінь 121 – 11, розділити на 2а, 2 на 3 на 6. Знаходимо t1 дорівнює 7 плюс 11 – 18, розділити на 6 – 3. Т2 дорівнює 7 мінус 11 мінус 4, розділити на 6 мінус 4 шостих, скорочуємо на 2, мінус 2 третіх. Схематично малюємо параболу. Корені тричлена мінус 2 третіх, виколота точка, оскільки в нас тут строга нерівність, і другий корінь 3. Вітки параболи напрямлені догори. Нас цікавить більше від нуля, тобто нас цікавлять ось ці дві частини вітки. Вони відповідають ось таким проміжкам. І залишилося в нас ще подивитися на цю умову t0. І розв'язками цієї нерівності є числа, розміщені правіше від нуля. Перетином цих двох множин є ось оцей проміжок. Тобто t більше від 3. Повертаємося до основної змінної. Замість t пишемо 3 в степені х більше від 3, тобто від 3 у першому степені. А дорівнює 3, 3 більше від одиниці, це означає, що х більше від одиниці. Відповідь. Х належить від одиниці до плюс нескінченності. Розглядаємо другу нерівність. 4 в степені 1 мінус х відняти 0,5 в степені 1 мінус 2х більше або дорівнює від одиниці. Зрозуміло, що нам необхідно ці показникові вирази подати у вигляді показникових виразів з однією основою. Ми знаємо, що 4 – це 2 у другому степені, і 0,5 – це 1 друга, а 1 другу також можна подати у вигляді степеня двійки. Це буде 2 у мінус першому степені. Перепишемо нашу нерівність у такому вигляді. 2 у другому степені і в степені одиниця мінус х відняти 0,5 це 1 друга у степені 1 мінус 2х більше або дорівнює від одиниці. Тепер тут використаємо властивість степінь степеня. Я її запишу вам. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені mn. Тобто показники ми перемножуємо. Тому перший доданок запишеться у вигляді 2 в степені 2 одиниця мінус х. Відняти 1 друга у степені 1 мінус 2х запишемо у вигляді показникового виразу з основою 2. Для цього використаємо формулу а на b в степені мінус p дорівнює b на а в степені p. Іншими словами, ось цей вираз у нас запишеться як 2 перших у степені мінус одиниця мінус 2х. 2 перших – це просто 2. Мінус, розкриємо дужки. Мінус 1 плюс 2х. Звичайно, далі ми поміняємо місцями ці два доданки. Отже, у нас вийде 2 у степені мінус 1 плюс 2х більше або дорівнює від одиниці. Розкриваємо дужки. 2 в степені 2 мінус 2х відняти 2 в степені 2х мінус 1 більше або дорівнює від одиниці. Перемножимо цю нерівність на 2 у степені 2х плюс 1. Одержимо 2 в степені 2 мінус 2х множити на 2 в степені 2х плюс 1. Відняти 2 в степені 2х мінус 1 множити на 2 в степені 2х плюс 1. Більше або дорівнює одиниця множити на 2 в степені 2х плюс 1.
Перший добуток, використовуючи формулу а у степені m множити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n, ми запишемо у такому вигляді. 2 мінус 2х, показник першого показникового виразу, додати цей показник 2х плюс 1, відняти 2, додаємо показники 2х мінус 1 плюс 2х плюс 1. Більше або дорівнює, 1 множити на цей вираз буде просто 2 в степені 2х плюс 1. Тепер спрощуємо вирази у показниках. Мінус 2х плюс 2х знищується, 2 плюс 1 – 3, 2 у третьому степені. Відняти 2х, 2 мінус 1 плюс 1 знищується, залишиться 2 у степені 2х плюс 2х 4х. І оцей вираз переносимо в ліву частину, мінус 2 у степені 2х плюс 1 більше або дорівнює від 0. От даний вираз записуємо на першому місці. Мінус 2 в степені 4х. На другому місці цей вираз запишемо, тільки врахуємо, що тут плюс 1, тому запишемо цей вираз у вигляді добутку. Це буде мінус 2, це 2 в першому степені, множити на 2 в степені 2х. І залишилося плюс 8 більше або дорівнює від 0. Перемножимо на мінус одиницю, щоб позбутися цього мінуса перед першим множником. 2 в степені 4х мінус 2 на 2 в степені плюс 2 на 2 в степені х і мінус 8 менше або дорівнює від 0. Справа в тому, що коли ми множимо на від'ємне число, знаки перед доданками змінюються на протилежні: мінус на плюс, мінус на плюс і плюс на мінус. І знак нерівності також змінюється на протилежний, тобто більше або дорівнює став менше або дорівнює. Вводимо заміну. 2 у степені 2х дорівнює t. Тоді 2 в степені 4х дорівнює t у квадраті і t більше від 0. Нерівність перепишемо у вигляді t квадрат плюс 2t мінус 8 менше або дорівнює від 0. Дискримінант b квадрат мінус 4ac, тобто 2 в квадраті 4 мінус 4 множити на одиницю множити на мінус 8. Мінус 4 множити на мінус 8 плюс 32, додати 4 дорівнює 36 більше від 0. Звідси одержимо t1, 2 Формула мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. Тобто мінус 2 плюс-мінус корінь з 36 6 і розділити на 2. Т1 дорівнює мінус 2 плюс 6 4 розділити на 2 2. Т2 дорівнює мінус 2 мінус 6 мінус 8 розділити на 2 мінус 4. Малюємо схематично параболу. Точка мінус 4 замальована і 2. Парабола напрямлена вітки догори, оскільки перед t квадрат додатне число, менше або дорівнює від 0, ось оцей проміжок. Крім того, t більше від 0. 0 і t більше від 0 правіше. Перетином цих двох множин є ось оцей проміжок. Ми маємо, що t більше від 0 і менше від 2. І менше або дорівнює від 2. Повертаємося до основної змінної, одержимо 2 у степені, ось у нас вираз 2х більше від 0, само собою, для будь-яких іксів, тому ми це навіть не записуємо, менше або дорівнює від 2. 2 це мається на увазі, що 2 в першому степені. А це означає, що при переході до порівняння показників знак нерівності залишається, бо а дорівнює 2 і 2 більше від одиниці. Маємо 2х менше або дорівнює від одиниці. Ділимо цю нерівність на двійку, одержимо х менше або дорівнює від 1 другої. Х належить від мінус нескінченності до 1 другої, включаючи і 1 другу. <clears throat> Хочу зауважити, що хід розв'язання ви могли використати інший, тобто інші кроки. Можна було спочатку розписати ось ці вирази у вигляді добутків. Можна було одразу ввести заміну, і тоді у вас вийшла би дробова раціональна нерівність. Але вона все одно звелась би до квадратної нерівності. Тобто хід міркувань може відрізнятися, але відповідь має бути одна й та ж сама. Я думаю, що ви одержали таку відповідь, це означає, що ви правильно провели всі міркування. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.